Артеківська команда повертається. Вже цього літа діти можуть відпочити у таборах «Морський», «Лісовий», «Річковий» та «Лазурний» мережі дитячих центрів «Артеківець».
Велика кількість ем, спеціалістів, людей компетентних, які займалися е, довгий час організацією дитячого відпочинку, організували свій колектив, свій артеківський рух. Цього року наша мережа дитячих центрів організовує сім дитячих таборів. Артеківець знову повертається на море.
Відтак, вже з шостого червня діти матимуть змогу оздоровитися неподалік курорту Очаків, що в Миколаївській області, на оздоровчій базі сучасного дитячого табору. Багаторічні артеківські традиції та Чорне море дозволять дітям відчути себе справжніми артеківцями. В таборі «Морський» є свій пляж протяжністю вісімсот метрів, аквапарк, волейбольна, футбольна, баскетбольна та гандбольна площадки і басейн.
Каждый ребенок обязательно должен побывать в Артековце, чтобы весело и приятно, и главное, с пользой провести время, а главное, еще и познакомиться с нашей уникальной артековской педагогической программой.
Табір «Морський» дозволяє максимально задовільнити інтереси дітей. Змагання, ігри та різноманітні майстер-класи, аквапарк – все це поєднується з чудовим збалансованим харчуванням та сучасними комфортабельними умовами розміщення і продуманою інфраструктурою табору.